В Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка діє унікальна виставка Лариси Лукаш. Роботи, які представлені в нашому музеї, ніколи ніде не експонувалися. Ці роботи привернули абиякий інтерес у полтавців та гостей нашого міста. Бо Ларису Лукаш, її роботи можна впізнати із багатьох робіт. Але навіть ті люди, які роками вивчають творчість пані Лариси, були подивовані тим, що побачили. Вони побачили не просто унікальні красиві картини, це гральні карти. В експозиційній залі музею представлено майже шістдесят робіт.
Карти створювались дуже довго. Фактично їхня історія десять років. десять років тяжкої праці. Художниця над кожною деталлю пропрацьовувала. І саме це хотілося показати полтавцям, а можливо навіть і не тільки полтавцям, що у нас є унікальні люди. Коли на сьогоднішній день є суспільний запит на справжнє українське, справжнє наше, не скопійоване, не скальковане, а автентика, то дана виставка саме це і демонструє. Тому і мета виставки показати не тільки з іншого боку художницю, а й показати багатство нашої полтавської культури, те, наскільки наші митці талановиті. Коли ми все про них знаємо, насправді такі проекти показують, що ми можемо зовсім нічого не знати про наших е, діячів. Прийшовши до двадцять восьмого числа до музею Короленка, можна відчути неймовірну теплу атмосферу, тому що в наш складний сьогоднішній день саме дана виставка дає відчуття тепла, любові, сімейного очагу. І, і не дарма і вийшло, що художниця Лариса Лукаш, бо тільки жінка у нас в українській традиції є оберігом сімейного тепла. І от оцей Ця виставка в даному випадку ще і несе в собі і такий символізм, як сили жінки. Плюс скоро День закоханих, знову-таки любов. І ці всі карти так чи інакше, але демонструють велику любов до рідної землі і до людей.